Ти рідко пишеш, відповідь зника. Туманом пробігає тінь сумління. Слова стікають, як дзвінка ріка. Ти не для мене, для коханого створіння. Сльозьми пронизана комп'ютерна вуаль, і 40 звернень поглинає павутиння. В обіймах спаму ти сховав мою печаль і видалив навік моє коріння. Я мечтаю убить свою душу, сжечь в огне и развеять в горах, а любовь разнести в пыль и прах, утопить их в кладбищенской луже. Ведь любовь принесла боль и страх. В мои мысли остаться ненужной. Я хочу попрощаться с душой, снова ведьмою став в снег и стужу. Я хочу повенчаться со смертью, чтоб не мучить любовью тебя, превратить в разрушительный ветер страсть и боль, что убили меня. Пусть на кладбище кактусы всходят и растут из могилы цветы. Мое сердце из мира уходит, оставляя обломки души. Wenn Traurigkeit mit einem Fluss abläuft, ich trample meinen Schmolzen Zorn. Du brichst mich, du bist ein Fremder, weil Löwe hat mein Herz in Stück gebrochen. Доброго вечора, мої шановні любі друзі. По-перше, хочу вибачитись за погану німецьку і привітати вас своїми віршами. Отже, на всіх мовах, у всіх людей всієї землі буває таке явище, як нероздільне кохання. І люди, які потрапили в цю пастку нероздільного кохання, інколи тримаються у собі, а інколи радяться з кимось ще. І той хтось ще каже їм: «А, ти себе не поважаєш, а, він нарцис, ти просто вибрала нарциса, і тому ти так припала на цю приманку. Ти просто стала залежна, тому що нарциси мають такі властивості, що вони присаджують людей на себе як на наркотичну речовину».
Да, можливо, такі випадки бувають. Але сьогодні я хочу вам розказати про випадок, який не вписується в стандарти сучасної психології, але вписується в стандарти психіатрії. І він називається синдром Аделі. Зараз я вам з Вікіпедії трошки розкажу, так, двома словами. Синдром Аделі – це довготривала любовна залежність, психічний розлад, котрий являється в коханні без відповіді і залежності від кохання. І ця залежність схожа з наркотичною. Це є, можна сказати, одержимість. І людина, яка потрапила під дію цього синдрому, має схожі психічні розлади, як і людина, яка потрапила під дію наркотичних та інших речовин. Першим зареєстрованим випадком прояви синдрому Аделі був випадок з Аделі Гюго. Знаєте письменника Гюго, напевно, і от отже. Клінічні ознаки патології виявились після її знайомства з офіцером Альбертом Пінсоном, в котрого дівчина була закохана. Внаслідок цього ця закоханість переросла в залежність і одержимість. Адель Гюго переслідувала Пінсона, розказувала всім, що вони нібито заручені і в них має відбутися весілля. Вона втручалась в його життя і стала причиною розладу його справжнього весілля з іншою жінкою. Врешті-решт, Альберт Пінсон почав уникати контакту з Адель, але це її не зупинило. Вона вважала себе дружиною Пінсона, повністю вірила в свої ілюзії, і це призвело до того, що Адель Гюго стала поступово сходити з розуму. Віктор Гюго, зрозуміючи, що трапилось з його дочкою, помістив її в психіатричну лікарню. Там вона знаходилась до самої своєї смерті. І вилікувати було її неможливо, оскільки хвороба прогресувала.
Врешті-решт, Адель повністю втратила свою особистість, зациклилась на об'єкті своєї закоханості і залежності. Вона кожного дня згадувала його, регулярно відправляла йому листи з освідченнями в коханні. Перед самою смертю Адель, будучи в психічному стані, повторювала його ім'я. Цей випадок став відомим у світі, оскільки він мав місце з дочкою відомої особи. Отже, цей синдром Аделі офіційно не включений в міжнародний список психіатричних захворювань. Але психіатри виділяють його виділяють в цій хворобі крайню та найбільш складну ступені. Ну, скажімо так, кого цікавить медична сторона цієї медалі, може почитати в інтернеті специфічну літературу по психіатрії або звичайні статті, Вікіпедію, і це все там є про синдром Аделі. Я хочу розповісти про інше. Що людина, яка закохалася і починає, ну, невзаємно, допустимо, вона починає шукати якісь на це причини або починає досягати об'єкту своєї закоханості. Ну, незалежно від того, чи є це синдром Аделі, чи це просто норма, але людина добивається об'єкту свого кохання. І отже, якщо, допустимо, хворій синдромом Аделі трапляється всім відомий нарцис, що робить нарцис? І ця особа якась, от як була Аделі Гюго, при якомусь статусі, при грошах, ну, тобто вона має якісь певні ресурси. Звісно, нарцис цього не втратить. Він клюне на це швидко і використає по можливості максимально. Але якщо людина хвора синдромом Аделі, розуміючи це, свою залежність і свою хворобу, починає вести розумну політику, дипломатичну політику, яка вигідна особі, яка стала об'єктом її кохання, і, з іншого боку, вигідна їй самій, бо вона отримує, можливо, якісь свої також бонуси і наркотичну дозу цього кохання і покриває свою потребу. Отже, якщо кохання виявляється взаємовигідним, то навіть людина з синдромом Аделі може жити. Це не вирок. Тому Не обов'язково ваш партнер якийсь там вас присадив на якусь вудочку, чи ваш партнер там вас якось кудись там залучив, щось вам запудрив мозки, по вухах проїхався, ви послухали, закохалися і через нього. Тобто це в нього такі дії. Ні. Це може бути просто так, що він став об'єктом вашого синдрому Аделі. Ну, але я думаю, що люди, які мають якусь певну частку синдрому Аделі, вони, крім, ну, от Адель Гюго, вона просто бігала за предметом свого кохання. Бувають чоловіки, які страждають синдромом Аделі і також бігають за якоюсь жінкою і добиваються її, але при тому всьому вони добиваються якихось інших чинників в житті, які її цікавлять. Допустимо, жінка хоче там переїхати в іншу країну, або жінка хоче багатого чоловіка. І чоловік, будучи при тому синдромі Аделі, він здобуває багатство, він досягає для цієї жінки того, що також і йому приносить певні вигоди. Тобто це не є абсолютний крах, це не є абсолютний вирок. Звичайно, певні клінічні симптоми, коли вже це переходить якісь межі клінічної психіатрії, це вже, да, це вже до лікаря, або якось справлятися, там зараз багато порад, там, як себе відволікти. Але не треба слухати всіх. От я недавно колись слухала чи то блогера, чи то психолога, який сказав: ой, ви жінки, ну, вибачаюсь, так, дури, жінка, яка бігає за мужчиною, вона не в своєму розумі, вона є така-сяка. Ну, це не так. Вона може просто страждати синдромом Аделі. Так само ми ж не засуджуємо людей, які там, ну, допустимо, страждають якоюсь хворобою, там, депресією, або людина не може з букв слова складати, з дислексією, або ще якимись такими розладами, які не є небезпечними для життя і для оточуючих. І отже, синдром Аделі, він не є настільки небезпечним, да, він може перерости в якісь небезпечні клінічні форми, але треба тримати міру. І завжди краще знати, ніж не знати. Можливо, зараз закохані жінки, які думають, що вони клюнули на гачок нарциса, або які думають, що вони просто на якісь, їх просто присадили, нехай почитають і задумаються, можливо, причина їхніх страждань, причина їхньої такої поведінки і такого відношення являється не мужчина, якого жінка вибрала, а, власне, синдром Аделі.
Щодо цього синдрому, я рекомендую подивитися фільм. Він французький, здається, фільм, який поставлений, да, французьким режисером. Зараз я <laughs> підгляну в Вікіпедію, можливо, знайду, як він називається. Тобто, ну, він якось називається Аделі, ну, Історія Аделі, якось так він називається. Це французький режисер поставив по цьому фільм. Можете його подивитися, будете знати значно більше і зможете скористатися якимось там паралелі провести, скористатися тим фільмом, щоб провести паралель з собою. І що я бажаю робити людині, яка вже страждає таким синдромом і яка знайшла об'єкта цього синдрому? <laughs> Можете, якщо об'єкт є людина хороша, попробуйте з ним створити відносини. А чому би ні? Ви можете, можливо, людина буде мати для вас не тільки цю вигоду, а ще якісь вторинні вигоди. Можливо, ви для цієї людини станете кимось важливим в житті, і у вас можуть бути дружні стосунки. Головне, ви контролюйте свою хворобу, контролюйте свій цей... Це не хвороба навіть, я <laughs> неправильно виразилася. Контролюйте цю свою особливість, а чим більше знаєте, тим легше контролювати. І тоді у вас все буде добре. А на прощання, це не прощання, я ще якісь відоски познімаю. А тут на кінець цього відео я хочу ще вам процитувати, прочитати свої вірші. Я просто на це не хочу, <laughs> не пам'ятаю їх на пам'ять. От, власне, не знаю, під яким... Я люблю писати вірші, любила писати вірші, особливо в молодості, і це для мене було дуже цікаво, і я можу от прочитати. Я продаю свою любовь. На рынке чувств она чужая. Избита болью, как немая, она сжигает летний зной. Родилась она красивой в объятия разума и сказки. В ее душе сияли краски, и сага вечности пленила. Но я ее не оценила, и в небо вырвалась душа. Тому, что было не нужда, ее безжалостно дарила.
А он ее убил молчанием, пронзил серебряной стрелой. Она со мной вступила в бой и была свергнута долой. Любовь дарить не кредо ведьмы, продать или высмеять на власть, выменять на власть и разорвать безумством страсть, оставить на могиле бледной. Ну, зараз ще українською прочитаю, можливо. І будемо завершувати цей діалог. Мій біль у тім, що я тебе кохаю, але в душі твоїй для мене місць нема. Я своє серце розіб'ю за небокраєм, і снігом з кров'ю припорошиться весна.